Пані Софії, вітаю вас. Вітаю. Доброго вечора Усім доброго вечора. Скажіть, будь ласка, як почався рік? Що вам сподобалось? Що не сподобалось? Загальне питання. Насправді у мене розпочався рік із підготовки до великого мегазбору на бронемашинку для спецпризначенців. І, зокрема, от за моєю спиною так само є афішка оголошення про те, що будуть два благодійних концерти 8 і 12 січня. А далі, завтра, вже буквально ми будемо презентувати для всієї України лоти благодійного аукціону, частина з яких є створені із військового спорядження, яке привезли з передовою. Чого варто, наприклад? Лот із ем, стугни, з якої Таня Чорновол підбила беху. Так що готуємося, працюємо і, напевне, це найважливіше, тому що ми можемо багато на що реагувати, багато що коментувати, але основним завданням для нас усіх це є допомагати нашим збройним силам в міру своїх можливостей. Анісі абсолютно правильно сказала, тому що дійсно зараз воєнний час, і на... і насправді Верховна Рада так само має приймати доленосні рішення. От на вашу думку, що ключовим має зробити Верховна Рада в цьому 2023 році? Ой, мені би дуже хотілося, щоб ми з Верховною Радою повернулися до способу роботи, які у нас були у березні-квітні місяці цього року. А з одного боку, так повномасштабне вторгнення страшно, але з іншого боку, це мобілізувало усіх депутатів, зокрема від владної більшості, не займатися дурницями, не штампувати корупційні законопроєкти. А Верховну Раду в залу сесійного голосування виносити тільки узгоджені законопроєкти без різних підприємств підводних течій, скажімо так, які стосуються зміцнення безпеки і оборони Української держави, що би мені дуже хотілося, щоб зараз було на порядку денному. Це хотілося б, щоб Володимир Зеленський витував закон, закон прийнятий про містобудування, і щоб його було повернуто. А якщо потрібно, щоб ми напрацьовували нові механізми. Співпраці громад із забудовниками. Що би мені хотілося, це те, щоб дійсно зараз почала впроваджуватися постанова уряду щодо зняття різноманітних паперів, які треба оформляти на завезення дронів для наших збройних сил України. Що би мені хотілося, це те, щоб зараз в порядку денному Верховної Ради стояли законопроєкти, які стосуються нашого євро нашої євроатлантичної євро інтеграції. Є дуже багато технічних моментів, які ми маємо вирішити. Що би мені хотілося, щоб було взагалі першим, от напевно найпершіше голосування, яке би мало бути. Це повна заборона московської церкви в Україні, і я нагадаю, що поки тут всі дружно теляться і розказують, як треба роз, роз, розробити законопроєкт новий, то в Верховній Раді вже лежить законопроєкт, абсолютно достойний. Мого колеги Миколи Княжицького він пройшов комітет, рекомендований до голосування в залі. Тільки чомусь його ніхто не виносить на голосування. Таке враження, що поки що торгуються з московськими попами. От, от таких от моментів є дуже багато. То, але напевне, найпершіше мені би хотілося, щоб наші урядовці усвідомлювали те, що відбувається на фронті. Тому що нещодавно було опубліковано кілька інтерв'ю там очільників різних міністерств. І я зрозуміла, що ну, їм пора їхати в Бахмут, щоб усвідомити тенденції. Хочу сказати пані Федину: у вас програма мінімум, вона як максимум. Мені здається, що Верховна Рада буде 25 років все це затверджувати. Ну але давайте подивимось зараз сюжети, які ми приготували для вас. Ну ви знаєте, Бахмут, Маріуполь. Давайте Маріуполь в Маріуполі зараз так. Чомусь русський мір став дуже прищуреним. Як нетверезними не не постійними розбортами. Краками, вбивствами, дяка, поки один одного, гвалтуваннями від росіян завжди підписав це відео радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. От ви побачили: отако: знаєте, Вороня Слободка як оце кажуть? Отак: захопили місто, зробили кілька будинків. Я бачив відео таке. Промоційне, де два будинки, вони збуду ну, відновили чи збудували, я навіть не знаю. І вони їх з різних боків знімають, але але два будинки, розумієте, і ходять люди, такі, ну, знаєте, не, неначе люди, ну, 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 щось таке абсолютно золота треба всім приймати. Всі такі похнюплені, Зомбі талюші і так далі. Отаке. От Подумайте про це про Маріуполь багатостраждальний. Ви дивіться, Мені сьогодні на очі попалася підбірка фотографій зустрічі з Путіном. Там де він наважувався зустрічатися з людьми. І підбірка полягала в тому, що були введені личка тих людей, і на кожних фотографіях в різному вигляді в різній професії виявилися ті самі люди. Тобто це ті самі царські фальшиві деревні, які колись там малювали, фарбували траву. Це той самий показуха, яка твориться для медіакартинки, для громадян Московської Федерації, передовсім тому, що я думаю, що на людей, які є в окупації, вони бачать, яка є їхня трагічна реальність. Я більше переживаю тут за інше цей самий Маріуполь, ці царські деревні, та сама ситуація в окупованих на окупованих територіях, вона має стати уроком для України. Коли у нас по єдиному марафоні показують тільки те, що вважають, треба впхати в голову громадянам України, і розказують, як у нас все хорошо, які у нас рівні дороги, які у нас там величні Арестовичі, Поворознюки, Мусейчуки і так далі, ну а насправді реальність полягає в іншому, і на жаль, по тих марафонах не показують наших героїв в тій кількості, в тій. В тих позиціонувань, які має бути. І от, пане Матвію, ви мене запитали, мені згадалося, що мене вразило, з чого почався в рік. Напевне, тут усі українці аналізували, сприймали, обговорювали звернення президента України. Я скажу, що автори промови були дуже достойні, тільки що мені дійсно не сподобалося, що Володимир Зеленський був сам і не було з ним ані бойових генералів, ані головнокомандувача. І мене от ця тенденція дуже турбує, тому що у нас президент з мечем на коні зараз не боронить українську державу. Президент Зеленський очолює державу, яка бореться мільйонами а мільйонами генералів, офіцерів, сержантів різного типу військовослужбовців, різних учасників сил оборони, величезної кількості волонтерів. І ці люди вони стоять за одне. То чому ж він стояв сам? Неже ми всі решта недостойні стояти поруч? Ну, от, от ці от, такі от моменти роздуми – це те, з чим я зустріла новий рік. Я би дуже хотіла, щоб Україна єдналася не на словах марафону, а щоб дійсно влада єдналася з людьми, чула людей заради того, щоб ми не допускали майбутніх таких мараф... Маріуполів, майбутніх таких руйнувань. А для цього треба відповісти на запитання, чому? Вторгнення відбулося так легко. Чому чотири місяці попереджень наших партнерів західних був тотальний ігнор і агресивна непідготовка до війни? Я хотів би, щоб пан Цибулько додав. От у цю ж тему. Ну так, це до речі, Софія зачепила дуже важливу тему. Вона так. Починає прокачуватись провладними всілякими медійниками про те, що війна все спише. Що ви ж звернули увагу на послання, в якому нова історія почалася 24 лютого? Ніби до того не було порятунку країни, ніби до того по суті та трагічна ситуація 14 року, коли підготовлених військ було десь тисяч п'ять. А вже на 18-й рік ми бачили парад Збройних сил України на Хрещатику. Це вже була зовсім інша армія, яка після 2019 року з обранням Зеленського почала нищитися. Ми знаємо, як 30 тисяч, за більше до 40 тисяч професіоналів зі Збройних сил за три роки звільнилося, недофінансування, відмова від е, е, держзамовлення оборонзамовлення. Все це і позначилось на тому, ну на трагічних мирних перших трьох місяцях війни. Це дуже трагічні, дуже криваві для нас були місяці. Якщо хтось думає, що. Ну, перемога спише оці всі злочини проти безпеки національної. Я думаю, не спише, особливо коли повернуться люди з війни. Але давайте Дух... згадаємо. Заяви Єрмака, що Зеленському варто йти на другий термін. Тобто вже є певна підготовка така. <рес> так, вони до, до речі, це дуже неприємний момент, тому що поки вони монополізували медіа, раптом виявляється, що дуже багато такого, ну. Підпільного виборчого руху. Тобто там почалися дуже багато елементів підготовки до виборів. І це ми ще не перемогли, а вони вже ділять пиріг. Вони ж шкуру не вбиту ведмедя ділять, вони хочуть на хвилі перемоги зразу проскочити з виборами в той час. Коли... Якщо дозволите, я додам в кулуарах Верховної Ради є ще трагічніша для українців інформація. Но маю надію, що вона не справдиться. Саме заради того, я її розказую. Є інформація, що хочуть проводити вибори саме під час воєнного стану, хоча це є заборонено законодавством, і розглядають варіант в п'ятницю завершити. Воєнний стан в неділю провести вибори, а в понеділок продовжити воєнний стан. В таких умовах це не просто порушення будуть такі гвалтівні, але це буде затикання рота усім, хто не належить до моновлади під приводом безпеки, під приводом інших моментів, зважаючи на те, що п'ятий еспресо і прямий виключені з з цифрової послуги так само незаконним способом до частини аудиторії важче буде достукатися, показують тільки тих, кого хочуть показати, впихають в голову те, що хочуть впихати. А медійники, на жаль, у команді президента працюють дуже фахові в плані картинки красивої. Ну і для України це може бути дуже і дуже трагічно в контексті скочування до Путінського ну, ви, ви знаєте, я дуже важливий і тяжкий демократії. момент справа, в тому що патріотичне середовище патріотичні партії вишкрібають все до копійки, волонтерять і віддають на оборону. Вони просто війдуть виборчу кампанію без фінансів в той час, коли злодюги асфальтні напакувалися грошима, просто кубометрами їх мають для скупки голосів і недопущення опонентів на вибори. От в чому проблема. Якщо вони дозвольте втрутитися, одне слово сказати. Софія, мені здається. То оцей апокаліптичний сценарій, про який ти кажеш, він не здійсниться. Я не знаю, як це буде. Е, я не знаю, можливо, вибори скасують і так далі. В умовах війни е, вибори не можуть бути. Чому? Тому що е, якщо навіть от, як ти сказала, скасують військовий час <сумітно> в суботу, там в п'ятниці, у суботу, неділя вибори, а потім знову військовий час. Проблема в тому, що партії мають їздити по регіонах. Вони мають всі партії так, мільйон середарні, кандидатів середарні. на війні. Вони ж будуть позбавлені не, активного виборчого. Ну, виборчика. Матвію, я 에, тобі розказую що дай Боже, щоб ця дурня не стала правдою, але саме це При, обговорювалося нещодавно ціна Верховної приїздить, Ради. Приїздить, приїздить, в Федина у Бахмут і каже: Шановні друзі, я від Європейської солідарності. А їй кажуть одну хвилинку, Софія полежи тут у, у ямі. Тому що росіяни наступають, розумієш? Я не уявляю собі. Матвія, але це вже... означає Я, розказати, я можу Добре. розказати унікальну історію, яка правда не стосується Добре. виборів, але от стосується цього випадку, про який ви кажете. Нещодавно одного військовослужбовця викликали в суд по політичній справі. Його адвокат сказав, що він не зможе прибути, оскільки він в Бахмуті. Суддя сказала, що там інтернету немає, щоб підключитися. В результаті інтернету не було, був спецзв'язок. Суддя дозволила включитися по спецзв'язку, і людина включається з бойових позицій, з Бахмуту, Ну, правда, вже постаралися там БРДМ чи Бетер стояв повністю, скажімо так, здекорований мертвими орками. В суді мову, але суддя до цього часу теж не усвідомлювала, що в Бахмуті йде, йде страшний бій. Ось це реалії, до речі, в цьому контексті нагадаю, що чомусь по Гребиську в суд викликали, мало не з передової. Романа Ковиля, в суд чорного. викликали, мало не з передової. Тобто підспудно і в тишині, який забезпечує єдиний марафон, тобто не можна зробити загальний великий розголос. Намагаються кліпати і далі політичні справи проти потенційних конкурентів. Тобто, абсолютно, пан Володимир правий, в тому, що вже виборчу кампанію вони зі свого боку запустили, і це дуже лякає. Бо дійсно вони війни ще не виграли. І щоб виграти війну, нам навпаки, треба зараз єднати зусилля. І дуже слушно було підмічено. Велика небезпека, коли весь відлік історії йде з 24 лютого тому що усім громадянам України варто згадати, а що було з 1 січня по 23 лютого. Які були репресії, переслідування, які рейтинги, зрештою, були, як намагалися не впустити в Україну Порошенка, який їздив на переговори, щоб зміцнити українську позицію? Це все відбувалося на фоні неагріагресивної непідготовки до вторгнення. І ці речі треба згадувати. Ну і на жаль, в нас зараз є велика кількість людей, які суголосно марафоном. Вважають, що війна почалась тільки 24 лютого, і для них 20 лютого 2014 року це якась табуля буляраса і незнайома дата. Пані Софіє, дякуємо Знаєш, вам дуже давайте зараз. Я тільки хотів одну фразу сказати, тобі яким як... роком вас стати. <що>. <на> )Eh, ні, <ш conversations> ну, З новим роком це з новим роком. Ти підняла дуже важливе питання, тільки я хотів, ну розумієш. Я журналіст. Я трошки від політичних подій. Я тримаю їх на простягнутій руці. Тому я хочу сказати і звернутися не тільки для тебе, але й для всіх із європейської солідарності із голосу, і з монобільшості мені здається, треба розглянути. Ми не знаємо, скільки буде йде війна, а вибори вони призначені на якийсь термін. Як це все буде для того, щоб потім Софія Федина чи Порошенко, чи не знаю хто завгодно, не пішов до конституційного суду і з'ясувало, що це вибори фальшак, тому що не було потрібної агітації. і Так далі. Я розумію, що вона у період гарячої війни не може бути, тому що альтернатива. Що вибори відсуваються, і у нас вічний Зеленський, це також неприйнятно, але треба зробити так, щоб і, і це саме має зробити Верховна Рада, ніхто інший. Не вигуки на вулиці, не протести опозиції. Просто спокійно, поки є час, намагатись якось зрозуміти, як можуть пройти ці вибори, щоб вони потім не були оскаржені. Розумієш, незалежно від партії. Оце я хочу сказати, і головний висновок цього. спасибі тобі. Софія, Фетина, Європейська солідарність. Дякую, дякую тобі, спасибі.